Короче, всем привет! Ви на каналі Nazar вісім P K один. Ну, два там написано в мене. Ну, або один, я вже не пам'ятаю. Ну, ви дивитесь відео, то ви знаєте, як називається цей канал. Ми сьогодні будемо вирощувати це боб. Ну, ми вже виростили з моїм другом це. То ну, ми, ми будемо іще більш це, іще будемо вирощувати його. Ну, коротше, ми, я сьогодні буду це вирощувати дуже класні, ну, дуже великі фрукти і ще фрукти, яких нуль цілих п'ять десятих відсотка. У мене от ось є один фрукт, на який нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, зараз от ось він. Це є, ну, він, він пишеться нуль цілих п'ять десятих відсотка. У мене ще там стоїть фрукт, який чотири чотири і п'ять десятих відсотка. У мене цих фруктів дуже багато. У мене.
Поздоровится.
Да. Короче, мій це друг хоче. О! І ще такий звук поставили. Зараз я включу звук.
Через сколько мне надо начинать запись? Через семь минут начну.
Ну, буду так. Буде. Так, треба це виключити. Ну, у мене ось так. Якщо що, якщо якісь помилки будуть, то нічого, мені нічого, бо це моє перше відео і можуть бути помилки.
Что ты?
Я все одно, я все одно виставлю це відео, навіть якщо там будуть дуже якісь помилки. Ну, у мене є град Мастер Сплінкер, зараз будемо ставляти його. Це.
А сколько у тебя их?
У мене їх три. Короче, я зараз буду ставити це сплінкери всі, які в мене є. Так, град Мастер Сплінкер. Ставлям. Е- Де? Де мій мастер Сплінкер? Мастер Сплінкер. А, от все. Мастер Сплінкер сюди. Тоді. Де?
От все. Gold сплінкери. Ці gold сплінкери можна і сюди поставити. У мене їх багато. Нормально, ось так буде. А, тоді Advanced у мене немає. Ну і базіка немає. Ну, хай буде ось так. Коротше, я тільки що це. Ну, тільки що торговець прийшов. Зараз купляємо. Ех, тільки одне. Ну нічого, все одно це класно.
А да, торговец пришел, только что вот это было. Я только что купил, не успел запись включить, извините. Ладно, ну, мы сейчас пойдем в другую игру.
Ну,
Так, ага. А, кстати, грошей.
я зараз. Мене тут. Коротше, зараз мій друг дає трохи грошей, бо в мене тут е, маловато. Ну, все.
О.
У мене тепер.
Погнали в другую игру.
Ну, давай. Коротше, я зараз остановлю запись, хай у мене тут е, фрукти рос, рос, ну, ростуть. А я зараз буду в другу ігру гуляти, бо я не хочу просто сидіти і ждати. Все.
Братанчик, у меня четыре.
Короче, все, я заходжу до сього у вирости сад. Ну, зараз у мене загрузиться. І зараз буду дивитись, що в мене там це росте. Ну, о, дуся у мене тут росте. Мене лагать зараз. Ех. Лагай вже. У мене ось фрукт росте величезний. Тут вже челіки поприходили. Ну, спринкери у мене вже все. О, все. Великий такий. У мене тут таке класненьке росте.
Ех, лагає у мене за цих фруктів. Ще й за других. Ну все, всім до побачення. Це відео прийшло. Надіюсь, хтось то подивиться. Ну, це. Коротше, всім до побачення. М, І з- це може і завтра буде ще одне відео. Якщо хоча б буде один лайк.